Їм ніхто не підвозить навіть.
Снарядами, що вони були.
Навіть ракет ніхто цих не підвозить на Гради.
Формуємо звернення, яке ви кажете, вислуховуємо, робимо від вас представників, почекайте.
Я ще раз кажу, я сказав.
Діти без зв'язку тиждень, там пошкоджена вишка, немає зв'язку.
Фактично вони можуть тільки передзвонити.
Да. Якщо має хтось МТС. Київстарський зв'язок не працює вже тиждень. Я просто хочу ротації для дітей цих от, бо це неможливо витримати це все. По-перше, я рахую, що в Маневицький воєнкомат неправильно брати дітей, тому що я одна і виховую одну дитину. У мене один єдиний син. По якому праву вони забрали в першу чергу мою дитину, я не знаю. Я дзвонила до того комдива там на Маневиці, сказали, що він не знає, як пояснити цю ситуацію.
Тримайтеся, дітки, хай Господь вас оберігає. І ми тут вже всі батьки, обласна адміністрація, ми їдемо на Київ знову, нам обіцяють зустріч з президентом. Тримайтеся, ми молимося за вас.
Ну, в першу чергу матері звернулися, що було проведено зараз позачергове засідання сесії. Вони хочуть вийти з зверненням до президента, до голови Верховної Ради, до прем'єр-міністра і висовують свої вимоги по відношенню, як щоб влада ставилась до їхніх дітей. Щоб проведена була ротація, щоб діти, які відслужили вже по 90 днів, були замінені новими солдатами, щоб обов'язково забезпечені були засобами індивідуального захисту, це бронежилети, це каски, щоб було повністю сформовано їхнє, ну, забезпечення так само і технічним забезпеченням, це автомобілі, було забезпечення харчування. Ну, вони говорять за своїх дітей.